Але ви стрибнули, впали, зламали ногу та пішли до травмпункту. Щось гарне зробив, щось отримав. Чому це критично необхідно для вашого життя? Такс, в зал запишусь, англійську вивчу, палити кину і грошей дуже багато зароблю. Але потрібна мотивація. Алло, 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 мотивація, а ти збираєшся приходити чи ні? Насправді мотивація – це спонукання до дії за допомогою вашого хорошого або поганого стану. Наприклад, побачили себе в дзеркалі і такі: «М, мені не подобається, потрібно записатися до залу». І імпульсивно пішли купляти абонемент в спортзал. Але чомусь пішли тільки на одне заняття. А саме тому, що мотивація тимчасова, адже на ваш настрій, на ваш емоційний стан впливає довкілля, також зовнішні фактори. Для цього і потрібна дисципліна, щоб поза вашим станом ви такі: треба йти працювати, треба притримуватися П П. Зрозумійте, мотивація – це ніби дуже великий стрибок у довжину. Але ви стрибнули, впали, зламали ногу та пішли до травмпункту. А дисципліна – це коли ви обрали досить адекватний темп, при цьому стабільний, і маленькими стрибками дострибали до фінішу. Так як же цю дисципліну розвинути? Алло, алло, ні-ні-ні, мотивацію назад відвозіть, мені тепер дисципліна потрібна. Інструкція на випадок ваших проїбів. Перший крок – зрозумій, нащо тобі ця дія. В зал піти, англійську вивчу, китайську також. А для чого? Тому що сусідка казала, тому що мама мені розповіла, тому що треба, всі роблять, мені також потрібно. Тобто ця мотивація насправді, вона ніяка. Вам потрібно знайти відповідь на це питання, чому вам потрібно це робити зсередини. Тобто, чому саме ви вважаєте це правильним, чому вам насправді це потрібно, чому це критично необхідно для вашого життя. Другий крок – повинна бути мета та план. Я рекомендую вашу мету розбити на маленькі кроки. Наприклад, вивчити англійську за день ви не зможете, але вам потрібно вивчити п'ять тисяч слів. Окей, давайте ви будете вчити по десять слів кожного дня, і тоді ви можете вивчити її набагато простіше і при цьому без перенавантаження. Третій крок – відстежуй та роби собі бонуси. Дуже важливо відзначати свої результати кожного дня. Правило папірця. Просто на папірці малюєте тридцять кружків, які будуть символізувати ваше тренування, наприклад. І коли ви це тренування провели, ви замальовуєте цей кружок. Так ви зможете відстежити свої результати. Також я рекомендую додати бонус, тому що саме бонус буде виступати цією позитивною мотивацією. Наприклад, місяць прозаймалися, ну пішли собі щось купили, дозволили собі щось, кудись пішли погуляти, куди дуже сильно хотіли. Тобто щось приємне для вас, щоб ваш мозок запам'ятав цей механізм. Щось гарне зробив, щось отримав.
Четвертий крок. На березі не чекайте швидких результатів. Вам потрібно прийняти той факт, що якщо ви десять років поспіль жерли як слон, то ви не можете за одне тренування скинути усю вагу. Сприймайте це як гру, як процес, коли ви ніби прокачуєте скіли свого персонажу в грі. І за це отримуєте нове звання або новий рівень. П'ятий крок. Знайди щось приємне. Чим більше приємних дій ви об'єднаєте з цим процесом, тим краще. Наприклад, треба в зал ходити, але це звіздець, не хочеться. Але запропонуйте своєму другу піти з вами в зал, і тоді у вас прогулянка буде асоціюватися з тренуванням, тому що ви постійно будете спілкуватися після цього тренування з вашим другом і постійно з ним після нього гуляти. Також ви можете додати свою улюблену музику в це тренування, взяли навушники і робіть вправи. Також введіть традицію, ритуал, яка ніби зафіксує, що після тренування ви щось отримаєте. Наприклад, я потренувалася, прийшла додому та можу пограти в PlayStation і отримати багато гарних емоцій. Якщо тобі сподобався цей ролик, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підтримай цей новенький канал, підпишись на нього, на мій другий канал з веб-дизайну, також Instagram, Telegram-канал тебе чекає. І, звичайно, я дуже буду рада тебе бачити на наступному тижні.